Привіт, мене звати Яна, я журналіст-редактор Gwara Media, і сьогодні в одному з харківських госпіталів ми поспілкуємося з Ярно Хабіхтом, головою бюро ВООЗ в Україні.
Can you talk about how the situation with healthcare changed in Kharkiv region during the last 3 years in Russia full-scale war?
Чи можете ви розповісти, як змінилася ситуація з охороною здоров'я в Харківській області за останні 3 роки? Вже понад 3 роки триває війна по всій Україні.
We have had more than 3 years of war across whole Ukraine.
За цей час зафіксовано понад 2400 обстрілів закладів охорони здоров'я.
We have had more than 2,400 attacks on health.
Ми знаходимося поруч з лікарнею, яка була атакована наприкінці березня цього року, тож ситуація дуже мінлива.
We are near to the hospital that was attacked in the end of March this year. So the situation is very fluid.
У нас багато людей з хронічними захворюваннями, у нас є багато людей, які потребують підтримки через поранення і травми.
We have a number of people who have chronic diseases. We have many people who need support for injuries and trauma.
У нас є діти в Харкові, яким все ще потрібно ходити до шкіл, які знаходяться на станціях метро, тож ми повинні підтримати їх, а потім ми повинні надати підтримку всім, хто має проблеми з ментальним здоров'ям.
We have children now in Kharkiv who still need to go to the schools in metro stations. So we need to support them, and then we need to provide support to everybody on mental health.
Отже, я думаю, що поки триває війна, ми всі повинні засвоїти один важливий урок.
So I think as war goes on, one important lesson learned for everybody, and we know that also from history, war has devastating effect on health.
Ми знаємо, що війна має руйнівний вплив на здоров'я, в тому числі і з історії. Вона сильно впливає на збільшення кількості інфекційних захворювань, хронічних захворювань у дітей і людей похилого віку.
It has devastating effect on communicable diseases, chronic diseases, for children, for elderly.
Саме тому я тут, в Харкові, завтра я буду в Дніпрі, потім я їду у Запоріжжя, щоб подивитися, що відбувається у сфері охорони здоров'я там, і як ми, як Всесвітня організація охорони здоров'я, можемо допомогти.
And that's why I'm here also in Kharkiv. Tomorrow I'm in Dnipro, then I'm on my way to Zaporozhye to see what is happening for health, in health, and also where and how we can support as World Health Organization, as we are here near to the hospital where we have been supporting them with the water purification.
От зараз ми, наприклад, знаходимося поруч з лікарнею, якій ми вже допомагали з очищенням води. Що ви спостерігаєте в Харкові зараз?
What were your observations so far in Kharkiv?
Як стан людей змінився у порівнянні з тим, який він був минулого разу, коли ви тут були?
What do you see in terms of people's state right now, as opposed to like last time you were here?
Because maybe it is spring, people smile more.
Можливо, через прихід весни люди стали більше посміхатися. Приємно це бачити.
It's good to see that.
Я також бачу, що кожен відчуває вплив війни на собі і на своєму здоров'ї.
But I see and feel that everybody feels also the impact of war to them and their health.
І я бачу постійні потреби, на які ми також намагаємося реагувати.
And I see constant needs which we are trying also to respond, because over the last 3 years, we have been building a number of modular primary care units.
Зокрема, протягом останніх 3 років ми будуємо низку модульних амбулаторій первинної медико-санітарної допомоги. У 2023 році ми побудували майже 10 таких, продовжили у 2024 і побудуємо іще 5 у 2025 році.
We have built almost 10 of them in 2023. We continued in 2024, and we will build another 5 in 2025.
Якби не було війни, би не потрібно було б будувати ці центри.
If the war would not be there, we would not need to build those centers.
Також ми підтримуємо бригади екстреної медичної допомоги, які їдуть на передову.
Or we are supporting primary care teams who are going in the front line.
Це надзвичайно важливо, щоб послуги цих бригад були там доступними.
And that's extremely important that the services are available.
Здійснюємо сотні виїздів додому до пацієнтів.
Because of that, there are hundreds of visits to home, but also people can visit the primary care.
Також люди можуть відвідувати лікарів первинної ланки, тому що одна з проблем по всій Україні Але
Because one of the challenges, especially across the
Ukraine, but particularly in the east and south oblast, is how many healthcare workers we have.
особливо на сході та півдні, це нестача медичних працівників, оскільки люди виїхали, виїхали і медичні працівники.
Because as people have moved, also healthcare workers have moved.
І щодо медичних працівників, я думаю, важливо не забувати, що у нас було 3 з гаком років війни і 2 з гаком роки ковіду, тож вони були на передовій протягом останніх 5 років.
And on healthcare workers, I think what is important not to forget that we have had 3+ years of war and 2+ years of COVID. So they have been in the front line for last 5 years. So how to support also them?
Як ми можемо підтримати їх?
So what I see from one hand is that the healthcare is functioning, but I see also that we need to continuously support the health system to be resilient and the services to be available for people.
З одного боку, я бачу, що система охорони здоров'я функціонує, але я також бачу, що нам потрібно постійно її підтримувати, щоб вона була стійкою, а послуги були доступними для людей. Як ваша організація підтримує психічне здоров'я медичних працівників в Україні?
How do you support, your organization supports mental health of health workers here?
По-перше, ми працюємо з Оленою Зеленською та Всеукраїнською програмою ментального здоров'я, щоб послуги з охорони ментального здоров'я були доступними.
First of all, we are working with Olena Zelenska and all Ukraine mental health program to have actually mental health services available and to have this voice that we need to invest to the mental health.
І щоб це робити, ми маємо інвестувати в захист ментального здоров'я.
Second, across the whole Ukraine, we have trained more than 100,000 healthcare workers to provide mental health services.
По-друге, ми підготували понад 100 тисяч медичних працівників по всій Україні для того, щоб послуги з охорони психічного здоров'я надавалися.
And what is a very important tool is Self-Help Plus tool from WHO that allows actually to invest to your own resilience.
І дуже важливим інструментом є самодопомога. Існує інструмент ВООЗ, який дозволяє фактично інвестувати в власну життєстійкість.
And we just trained many of the healthcare workers, for example, in Dnipropetrovsk Oblast.
І ми щойно навчали багатьох медичних працівників, наприклад, у Дніпропетровській області, і побачили, що після тренінгу менше тривоги.
And we saw that after the training, actually we see less anxiety, less stress among the healthcare workers.
І що важливо, ці інструменти дають змогу людям інвестувати у своє власне здоров'я, зрозуміти, як стати дійсно стійкими.
And what is important, these tools are giving you tools to invest to your own health, how you become resilient. Because I think I haven't seen a person who is not impacted of the war in Ukraine.
Тому що я не бачив ще жодної людини тут, на яку війна в Україні б не вплинула.
And we, in WHO, we have some of the tools that can help, but it doesn't always help to everybody, and we always need to do more because the war is impacting everybody.
І ми в ВООЗ маємо деякі інструменти, які можуть з цим допомогти. Але вони не завжди допомагають усім, тому нам завжди потрібно робити більше. У вашому звіті за 2024 рік сказано, що Харківщина – це одна з областей з найвищими показниками відмов від отримання медичних послуг.
Your report for 2024 said that Kharkiv is one of the oblasts that has the highest rates for refusal of healthcare services, as far as I understand.
Чи можете ви детальніше розповісти про цю метрику?
Can you elaborate more on this metric?
Чому люди відмовляються, наскільки я розумію, від медичної допомоги?
What is this and why, as far as I understand, people refuse care?
It's basically that people delay care, and that concerns us because we see the trends that people get tired more.
Загалом люди відкладають звернення за медичною допомогою, і нас це турбує, тому що ми бачимо тенденцію, що люди більше втомлюються. Це означає, що люди не дбають про себе.
That means that people don't care of themselves.
Якщо ми порівняємо всю Україну, а не тільки Харківщину, і повернемося до 2018 року, перед війною, ковідом, можете собі уявити, тоді ми бачили, що, можливо, тільки кожна десята людина не дбала про своє власне здоров'я.
If we compare all Ukraine, not only Kharkiv Oblast, we see that if we go back to the year 2018, before war and COVID, can you imagine? Then we saw that maybe only every 10th person didn't care and took care of their own health.
Зараз це 60% по всій Україні, за даними 2023 року. Тому що люди мають дуже багато інших пріоритетів.
Now it is 60% across all Ukraine in 2023, because people have so many other priorities.
Їм потрібно думати про засоби до існування, про сім'ю, їм потрібно думати про своїх родичів і друзів, які на фронті.
They need to think about Food, they need to think about family, they need to think about their relatives and friends who are in the front line.
Тому вони не завжди звертають увагу на власне здоров'я. І те, що ми бачимо, особливо серед тих, хто має хронічні захворювання, це те, що вони затягують з лікуванням.
So they don't always pay attention to their own health.
Замість того, щоб піти до лікаря зараз, вони думають, що можуть піти через тиждень, 2 місяці чи місяць, але тоді хронічні захворювання загострюються.
And the same what we see, especially those with the chronic diseases, they delay their care. So instead of going and visiting doctor right now, they think I can go after 1 week, 2 weeks or a month.
І останнє, що ми бачимо, особливо в усіх областях на сході України, це те, що люди не завжди мають фінансової можливості, наприклад, навіть для того, щоб купити ліки.
But then the chronic diseases get worse. And the last thing that we see, especially in all oblasts in eastern part of Ukraine, is that people always don't have financial means, for example, even to buy medicine.
І ми бачимо, що від 60 до 70% людей не тільки не звертаються по допомогу, але й не купують ліки, які б могли покращити їхній стан здоров'я.
And we see that between 60 to 70% of people, they don't not only delay care, but they don't buy the medicine that could get them in the better health condition.
Отже, ми починаємо бачити, що люди відкладають звернення за медичною допомогою, і це не тому, що вони не хочуть приділяти уваги здоров'ю, а тому, що у них є багато інших проблем, які потребують уваги.
So we start to see that people delay care and people don't pay so much attention on health. And this is not because they don't want to pay attention to health. It is because you have so many other issues to pay attention to.
Якщо ви плануєте вирішувати цю проблему, як ви плануєте це робити?
If you plan to address that, how do you plan to do it?
Я думаю, що це саме те, що ми зараз робимо.
I think that's exactly what we are doing currently, is to aim to support, like we do in Kharkiv, health system as much as possible, to provide support to the primary care doctors, to ensure that where there are damaged healthcare facilities, we build up the modular facilities.
Намагаємося максимально підтримати систему охорони здоров'я Харкова, надати підтримку лікарям первинної ланки, щоб там, де є пошкоджені медичні заклади, ми будували модульні заклади, там, де є лікарні, наприклад, які не є автономною щодо електрики чи води, ми інвестуємо у станції очищення води.
Where hospitals, for example, are not autonomous for electricity or water.
5 таких лікарень є у Харкові, одна в Дніпрі, 2 в Чернігові.
That's why we are investing in water purification centers.
І зараз ми починаємо роботу в Миколаєві, також у 5 лікарнях.
We do 5 in Kharkiv, we do 1 in Dnipro, 2 in Chernihiv.
Також ми надали велику підтримку з електрикою та опаленням.
We are starting now the work in Mykolaiv as well, in 5 of the hospitals.
Отже, я думаю, що наша роль як Всесвітньої організації охорони здоров'я полягає в тому, щоб спробувати підтримати медичних працівників і заклади, щоб вони могли надавати відповідні послуги.
Or we have provided a lot of support for the electricity and heating. So I think our role as a World Health Organization is to try to support healthcare workers and the facilities to have the services.
А з іншого боку, забезпечити, щоб спеціалісти знали, як користуватися інструментами, які ми їм надали.
And from another hand, to ensure that people know what tools to use.
Найкраще було б, якби війна закінчилась в один день, але те, що я бачу як медичний працівник, і те, що ми бачимо як ВООЗ, після війни нам буде потрібно почати лікувати всі хвороби, і це буде довгий шлях.
The best thing would be that there is a one day over war, but what I see as a health professional and what we see from WHO, that after war, we need to start to pick up all of those diseases, and that will be a long road.
І саме тому ВООЗ знаходиться тут, у Харкові.
And that's why WHO is here in Kharkiv.
Саме тому ми в Україні, і саме тому наша команда працює в усіх областях, де люди потребують підтримки.
That's why we are in Ukraine. And that's why our team is working across all the oblasts where people need support.
With America withdrawing from your organization and freezing a lot of USAID funds that a lot of healthcare organizations and other organizations that help people were dependent on, how are you dealing with that, and how Ukraine will be affected as one of the countries where you are very active?
Сполучені Штати Америки припинили підтримку ВООЗ нещодавно, заморозили USAID-програми, від яких залежало багато організацій, які займалися охороною здоров'я і допомагали людям, які цього потребували. Як ви з цим справляєтесь і як це вплине на Україну, як на одну з країн, де ви дуже активно працюєте? Перш за все, так, це має вплив на ВООЗ і впливає на майже 20% нашого бюджету.
First of all, yes, it has impact to WHO, and it impacts almost 20% of our budget.
Ми у ВООЗ стаємо більш ефективними через це, нам потрібно шукати, де можна заощадити.
Also WHO, we are becoming more efficient. We need to look where to do savings.
Але я також дуже вдячний всім іншим організаціям, всім іншим донорам і партнерам, які підтримують ВООЗ в той час, коли США розглядають можливість виходу.
But also I'm very thankful for all the other organizations, all other donors and partners who are supporting WHO on those times when US is considering withdrawing.
Завдяки їм ми продовжуємо надавати підтримку так само, як ми це робимо тут в Україні.
З іншої сторони, є і фінансування, яке йде неурядовим організаціям і постачальникам послуг.
And because of that, we continue the support as well, like we do here. Then other part is all the funding that goes to the NGOs and service providers.
Я знаю, що їм також непросто. І це те, що ми повинні шукати, як їх підтримати.
I know it is not easy.
У кластері охорони здоров'я та інших відбувається дуже багато координації.
And that is something that we need to look how to support.
Якщо одній неурядовій організації потрібно закрити свій офіс, можливо, хтось інший зможе прийти на їхнє місце.
There is a lot of coordination happening in the health cluster and others. If one NGO needs to close down their office, maybe somebody else can come. We saw a number of NGOs moving from Mykolaiv to Kherson in February, March to provide support for mental health.
Ми бачили, як у лютому-березні кілька неурядових організацій переїхали з Миколаєва до Херсона, щоб надавати підтримку у сфері психологічного здоров'я.
So there is a lot of grassroots and community level coordination to take place.
Тож відбувається дуже багато координації на низовому рівні та на рівні громад.
And finally, I hope that there is a day when US is considering how to support health, how to support Ukraine more, and they continue to support, but it's just different times as we go through 2025.
І я сподіваюся, що настане день, коли штати думатимуть про те, як підтримати охорону здоров'я, як підтримати Україну більше. І сподіваюся, що вони продовжать підтримувати, просто це буде виглядати по-іншому у 2025 році.
Дякую, що подивилися це інтерв'ю. Підписуйтесь на наш канал, долучайтесь до нашої спільноти і підтримуйте незалежну журналістику у Харкові.